І в профутболі в нас буде ще більше голів, щоправда, аматорських. Тому що ми розпочинаємо нашу нову рубрику, яка називається «Гол чемпіона», де кожен, хто грає у футбол на аматорському рівні, може похизуватися своїм голом на всю країну. Тож знімайте свої голи на відео, розміщуйте на сайті, адресу якого ви бачите у себе на екрані, і беріть участь у конкурсі. А всі деталі просто зараз вам розкажуть нові персонажі.
Всім привіт! Мене звати Фоззі, і від сьогодні у «Профутболі» ми розпочинаємо новий проект «Гол чемпіона». В цій рубриці будь-який футболіст аматорських ліг зможе стати суперзіркою і прославитись на всю Україну. Як це зробити? Я поясню. Припустимо, ви забили в своїй аматорській лізі красивий гол. Більше того, ви маєте це відео. Ви надсилаєте його нам, і далі ваш гол автоматично стає претендентом. А визначати найкращих буде знаний експерт профутболу Олег Венглінський.
Друзья, действительно вы имеете уникальный шанс заявить о себе на всю страну. Если вы играете в аматорском чемпионате и забиваете красивые мячи, как когда-то делал ваш покорный слуга, у вас есть все шансы на победу. Поэтому принимайте участие в нашем конкурсе и становитесь чемпионами.
Надсилайте відео зі своїми голами на наш сайт. Щотижня трійка найкращих потраплятиме до ефіру «Профутболу». А переможці наприкінці сезону змагатимуться за звання абсолютного чемпіона. І не забувайте про подарунки. Кожен з трьох призерів тижня отримає набір для друзів, аби відсвяткувати з компанією. Переможець тижня отримає спортивну сумку із м'ячем. А наприкінці сезону наші призери отримають спеціальні подарунки. Третє місце – футбольна форма і бутси. Друге місце – екшн-камера. А абсолютний чемпіон – перегляд суперматчу у скайбоксі, тобто у віп-умовах ще й з друзями.
Я бы и сам поборолся за такие подарки, но, к сожалению, я в жюри, поэтому у вас есть очень хорошая возможность победить. Уверен, выбор нам предстоит тяжелый.
Олег, і про вибір. Якими мають бути голи, аби вони вас зачепили за душу?
Я подготовил парочку мячей для примера, чтобы мотивировать наших зрителей для участия в конкурсе. И если вы обладаете такой филигранной техникой, такими финтами и дриблингом, при этом имея пушечный удар, ну и, конечно же, когда против вас играют такие стоячие защитники, вы имеете все шансы на успех.
Прекрасний гол нагадав мені м'яч, що забив Ігор Бєланов колись в Бельгії вісімдесят шостого року. Теж прийшов і в дальню дев'ять. Бум.
Да? Хорошая у тебя память, Саша. Гол на загляденье. Шикарный мяч после классно разыгранной комбинации, удар через себя. Но я не узнаю этого футболиста в Риме. Кто это? Тарас Степаненко? Нет. А, Виталий Буяльский? Нет, нет, нет. Василий Кобин. Вася! И его знаменитая бисиклета.
Мені здається, тут більше питань до захисника. Як так можна грати біля своїх воріт? Ну і головне, нападник нічого собі не зламав, впавши з такої висоти на паркет.
Для этого нужно тоже иметь мастерство.
До речі, про майстерність операторську. Ваш гол може бути знятий як фаховим оператором на професійну камеру, так і на звичайну побутову.
Да хоть на мобильный телефон или на пейджер. Жаль, свой оставил дома.
А якщо ви вже забили гол своєї мрії, швиденько шукайте це відео і терміново надсилайте на наш сайт.
А если вы чувствуете, что вот-вот его забьете, то вставайте с диванов и скорее на футбольное поле. Главное, не забудьте попросить друзей снять свой шедевр на видео.
Наш конкурс у розпалі. Ми вже отримали чимало відео, а переможців покажемо вам наступного разу. А на сьогодні все. Це був гол чемпіона.
До встречи через неделю.